Доброго дня всім! Сьогодні великий відеогляд будинка село Ходосівка. Сам будинок 165 метрів, плюс 50 метрів тераси, а також навіс на 4 авто, також метрів 60. Спочатку зробимо відеогляд в середині будинка, розкажу вам все, а потім вже вийдемо на ділянку, покажу вам ділянку. Сама ділянка 5 з чимось соток, там до 6 соток. Ділянка знаходиться в соснах. І давайте почнемо. Будинок тільки нещодавно закінчили. Все нове. Вхідна зона, передпокій, пуфік, дзеркало. Є вхідна гардеробна. Також на першому поверсі свій санвузол. Обов'язково. Санвузол з душовою, трап зроблений під нахилом, під кутом. Шафи вбудовані. Гігієнічний душ також є. Вікна енергоефективні, 70-й профіль. Рукомийник з дзеркалом. Що тут такі полиці? Також є котельня. Тепла підлога на першому поверсі зроблена, котел електричний, система очистки води, бойлер. Також тут є місце під пральню сушилку. Кімната обов'язково на першому поверсі. В будинку зроблений дизайнерський ремонт. В кімнатах йдуть батареї, а весь інший перший поверх йде вже з водяним отопленням на підлозі. Така кімната першого поверху. І величезна зона вітальні, їдальні, стіл, бачите, який красивий, і кухня. Тут місце під телевізор. Також Cooper Hunter хороший іде кондиціонер. Він взагалі вважається як тепловий насос електричний. Тож там мінус 20 чи навіть мінус 25 градусів, треба уважно почитати характеристики.
Вітальня з місцем під телевізор, їдальня, такий стіл і кухня з острівцем. Також із таких моментів це холодильник двойний, Вірпул італійський. І також морозильні камери, також дві. Багато підсвіточок є. Подивитися уважно. Три зони підсвіток, освітлення. Так, тут посудомийка. Вірпул також Італія. Такий краник зроблений. Водичка осмос. Міллі. Іде плита. Духовка також Міллі. Такий перший поверх. Показав вам зараз. Подивимось другий поверх. Сходи моноліт, бетон і фасад дерева. Бачите, є підсвітка також вечірня над сходами. Ось такий перший поверх. Давайте нагадаю, кухня-вітальня з їдальнею, з виходом, до речі, на терасу, я про неї взагалі забув вам сказати. Така тераска. І є кімната, є гардеробна, дзеркало пуфік, туалет, котельня. Такий перший поверх. Давайте на другий підіймемось. На другому поверсі йдуть три спальні, два санузла, одна гардеробна, балкон і тераса. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок. На другому поверсі така перша спальня. Ця спальня йде з балконом. Також два варіанти підсвітки, кондиціонер Cooper Hunter установлений. Друга спальня. Раз підсвітка, два підсвітка. Ця спальня трохи більше, вона без балкона.
Також є кондиціонер Cooper Hunter. Велика стеля, гарно відчувається. Другий поверх. Так що раджу дивитися, хто вважає, що комусь жме, взагалі не жме, навпаки, більше об'єм відчувається. Санвузол йде з душовою цей. Загальний санвузол з душовою, рукомийник, шафи і дзеркало. Туалет. Тепла підлога тут зроблена, трап під кутом. Так, і залишається загальна кімната з такими вечірніми світильниками, своєю терасою, також великою, десь 24-25 метрів. Кондиціонер зроблений, дві підсвітки зроблені. Така шафа, гардеробна з шафою вже. І санвузол. Санвузол також з двома зонами підсвітки. Отак. Є туалет з гігієнічним душем, є ванна кімната, рукомийник, дзеркало, шафа. В будинку зроблений якісний ремонт. Зараз покажу вам терасу, вийдемо. Зліва тераса і справа. З такою ось ділянкою, з таким навісом потужним і сосни. В будинку зроблений якісний ремонт. Зараз ще покажу вам на ділянку вийдемо, покажу вам всю ділянку. Запрошуємо всіх на перегляд. Ціна цього будинку є 340 тисяч доларів. Кому цікаво, з радістю покажемо. Добре, якісно зроблений ремонт, якісні матеріали.
Також домофон є тут. Дуже зручно, не треба вниз іти. Грамотне, дуже практичне рішення зроблено. Нагадаю ще раз, що на другому поверсі є три окремі спальні. Балкон є також і тераса. Три кондиціонери є, гардеробна. І головне, класно зроблено, що в батьківській спальні, в головній спальні зроблений свій санвузол, своя гардеробна і також є вихід на горище. Вихід на терасу. Яке горище? Тут нема горища. Трошки заговарююся, <laughs> вибачайте, бо холодно сьогодні, та? <laughs> І думаю про одне, виходить інше. Так що не судить строго, та іноді пишуть, що ти там кажеш. Ну, ви все розумієте, я надіюсь. Такі гарні, бачите, рішення тут по такий стіл. Опори так зроблені. Під колір все підібрано гарно, все дуже гармонійно, ви бачите, гармонійно поєднане. Так, і давайте я вийдемо на ділянку, покажу вам саму вже ділянку. Також, бачите, зроблені домофони на цьому місці. Сам будинок, до речі, побудований із керамічної цегли. Утеплювач іде пінопласт твердої плотності. І також фасад — це декоративна штукатурка з плиткою. І давайте зліва направо, справа наліво, верніше. <laughs> Тут раз машина, два машина, і тут ще 3-4. Легко поміщається 4 машини. Так виглядає фасад. Тут, може, ще так я вийду. Ви краще побачили. І сам навіс. Ще великий, великий навіс встановлений.
Так виглядає сам будинок. Дуже гармонійно поєднані сосни з сканді стилем. Бачу на другому поверсі величезні стелі, панорамні вікна гарні. На ділянці зроблено озеленення, автополив зроблений, септик зроблений, свердловина також є. Всі комунікації заведені в сам будинок. Вона і дубок є. На ділянці, виходить, є дуб і є дві сосни. Ось такий вид з горбика ділянки. Можна на санках, дітворі тут буде весело. Так, такий вид з цього боку має сам будинок. Так, тут, до речі, виноград є, плющиться, дуже, дуже класно буде тут літом. Чотири блоки кондиціонера і така тераса. Дуже добре, що зробили рукомийник і поверхню кухонну над вікном. Більше світла буде. Зроблені розетки, є освітлення. Дощова система зроблена. Тоді всім будемо раді. Нагадую, будинок 160 метрів плюс тераси.
Більше 50 метрів, десь 55 метрів. Навіс на 4 авто. Гарно відчувається будинок, відчувається більший метраж. Що ти думаєш, що раптом комусь мало, то кімнати великі, не маленькі, кожна з них. Приїжджайте, подивитись, асфальтований під'їзд. Сусіди чи будуються, чи вже живуть. Гарне місце, гарна локація, село Ходосівка по Новообухівській трасі. Всім гарного дня, до побачення.